Всіх вітаю, це Дніпрозапчастина М Т З. Хочу вам показати, які у нас є диски щеплення на М Т З вісімдесят вісімдесят два і вісімсот дев'яносто два. Там у нас є посилення, зараз всі покажу. Так, ось такі є диски, це виробництво Лозова, Лозівський завід, завід кажу, Лозівський завод по, е, по дискам. От вони роблять, е, це у нас ідуть на м, пружинках. Ось ідуть у нас на демпферах. Також і по М Т З. Також і по М Т З є як на пружинках. Ось, давайте дістанемо. Покажу. По-моєму, на пружинках. Ага, ні. Це йде на демпферах. Ось, як бачите, зараз покажу вам. Ось такий диск. Бачите, у них накладка така. І демпфера. Так. Далі у нас є. Ага, це також звичайний. Ось є посилений. Зараз відкрию, покажу вам. Покажу. З іншої сторони. Відкрити треба. Ага. Це також, е, також йде на демпферах, але це йде посилений. У нього ступиця е, товстіша. Ну там, бачите, додатковий диск. Зараз розпечатаємо. Покажемо. Ага, це треба з іншої сторони. Ось. Ось у них посилена ступиця. Як бачите, накладка більш про-, промідньона. Мідні нак-, е, закльопочки. Ось. То посилений диск частіше набагато беруть, чим звичайні. Але, ну, питань немає, що, що той, що той диск по якості дуже х-, дуже хороші. І, звісно ж, вони оригінальні, ну, оригінальне, звісно, найкраще. Так що, хлопці, кому потрібно по Білорусі диски щеплення, то у нас є. Дякую вам за перегляд, звертайтесь, до побачення.